Вітаю, друзі! Дуже неочікуване та швидке відео. Просто запросто от сьогодні зараз вийшов на урядовому сайті Канади оновлення щодо нової програми для українців, які можуть податися на постійне місце проживання просто по факту того, що вони мають на території Канади свого родича, який має або постійне місце проживання, або громадянство Канади. Тому зараз ми з вами, так скажемо, з пилу жару розглядаємо всі умови. Податися на цю програму можна буде вже з понеділка, 23 жовтня. Тому зараз все дивимось. Я буду вам все транслювати на екрані. Я вже взяла цей сайт, переклала на українську мову, щоб було краще і легше все дивитися та читати. І, звісно ж, саме посилання на цей сайт я залишу в описі до цього відео, де ви можете ще раз прийти і все перечитати. Отже, давайте розглядати, що нам каже уряд Канади щодо отримання українцями постійного місця проживання. Отже, вони запроваджують, знову таки, це тимчасова державна політика, для того, щоб допомогти родинам, які українцям, які постраждали від російського вторгнення. Якби це програма воз'єднання. Політика набирає чинності, як я вам сказала, 23 жовтня. І в той день вже будуть доступні інструкції щодо подання заявки. Тому, знову ж таки, підписуйтесь на цей канал, бо саме в понеділок зробимо вже відео з цими інструкціями, подивимося, що там буде взагалі відбуватися. Далі. Ця політика дозволяє деяким українцям, українським іноземним, ну, тобто українцям, які не мають громадянства Канади та піар, податися саме на цей піар. Хто може податися? Члени сім'ї можуть проживати в Канаді або за її межами, так? Візи на постійне проживання будуть видаватися членам сім'ї, які проживають за межами Канади. Тобто, це зараз ще, я вже трохи передивилась, треба подивитися далі. Це так, якісь такі розмиті поняття, типу можна за межами Канади, але я дивилася, що ні, далі буде більш конкретно. Знову ж таки, український все-таки перекладач, і не завжди це, знаєте, все перекладається прям вірно. Так, якщо ви відповідаєте критеріям прийнятості державної політики, ви можете подати заявку на постійне місце проживання. Оці критерії прийнятості ми зараз з вами розглянемо трохи нижче. Так, отримавши вашу заявку, ми перевіримо, що ви надали всю необхідну інформацію, ви відповідаєте критеріям прийнятості. Якщо ми це підтвердимо, тобто вони підтверджують, що ви надали всю інформацію і відповідаєте цим критеріям, то вони запросять вас і членів вашої сім'ї завершити медичний огляд, якщо це необхідно, якщо з дати вашого медичного огляду пройшло більше року, я так розумію.
Або цей медичний огляд, який ви робили, коли ви прибули до Канади, він дійсний лише рік. Далі, кримінальні та безпекові перевірки, звісно, потрібно буде надати все-таки свої довідки про несудимість. Біометрію, якщо потрібно. Якщо, наприклад, не здавали біометрію, бо, може, там дітки не здавали, а зараз вони стали там уже 18-літні, вони мають здати. Чи, наприклад, батьки, може, які досить літні, вони не здавали біометрію, то тепер, напевно, вони будуть здавати її в Канаді. І після цього, як ви надаєте ці документи, вони повідомляють про рішення, коли опрацюють заявку. І ось тепер давайте з вами подивимося, хто може подати заявку. Переходимо і читаємо, хто може подати заявку. Категорії претендентів. Вони виділили дві категорії членів сім'ї українців, які мають право подати на постійне проживання за цим от полісом, який вони розробили. Перша категорія – це члени сім'ї канадського громадянина або постійного мешканця Канади. Ви можете подати заявку на імміграцію відповідно до цієї політики, якщо ви відповідаєте наступним умовам. Ви, саме ви, саме та людина, яка буде подавати свою заявку, тобто ви, у вас є член вашої сім'ї, який саме зараз ви побачите, має або громадянство Канади, або має постійне резидентство. І саме ви маєте подати заявку, і яким ви вимогам маєте відповідати. Ви повинні бути громадянином України. Далі, ну, звісно, далі бути членом сім'ї громадянина Канади або постійного резидентства. Яким саме членом сім'ї? Так? Це подружжя або сімейний партнер. Тобто ви маєте бути або одружені на громадянина Канади, або людину, яка має піар, або ви маєте жити сімейним, ну, типу common law, громадянський шлюб, як у нас кажуть в Україні. Далі ви маєте бути дитиною цієї людини, незалежно від віку. Тобто не ваша дитина має бути громадянином Канади, а ви можете бути дитиною цього громадянина Канади і не залежить, скільки вам років. Ви можете подаватися. Тобто хоч 0, якщо у вас мама, папа громадянин Канади, хоч 40, хоч 50, якщо у вас батьки громадяни Канади. Далі онука і онук, я думаю, тут входить. Далі батьки громадянина Канади. Далі дідусь, ну, я думаю, що сюди входить і бабуся, дідусі, бабусі, так, і рідні брати або зведені брати. Ну, тобто брати, сестри рідні або зведені також. Далі.
Ви маєте бути вже на території Канади, коли ви подаєте заявку і коли вам нададуть постійне місце проживання. Тобто ви не маєте, можете виїжджати, ну, якби виїжджати туди-сюди можете, але якщо ви поїдете з Канади і ви не будете вже проживати постійно в Канаді, то постійне місце проживання вам не нададуть. Далі. Мати постійний статус тимчасового резидента. Ну, це всі українці, які сюди приїхали по CUAET у, його мають. І дивіться, і якщо у вас закінчується цей статус, то ви маєте подати заявку на нього, на продовження цього або відновлення цього статусу. Мати при собі паспорт чи проїзний документ або надати підтверджуючі документи, що посвідчують особу, якщо у вас немає. Ну, звісно, ваш паспорт. Далі, надайте підписану форму офіційної декларації від члена вашої родини в Канаді, який пояснює ваші стосунки. Тобто ваш член родини, який має або громадянство, або піар в Канаді, заповнює спеціальну форму і пояснює, хто ви йому. Брат, чи дружина, чи мама, чи дитина. Тобто він пояснює, які кревні зв'язки, там родинні зв'язки ви маєте, на основі чого взагалі це все відбувається. І бути прийнятим в Канаді, тобто ви, ну, знаходитись в Канаді. Так. Громадянин Канади або постійний житель, член вашої родини повинен зараз жити в Канаді. Тобто та людина, яка буде вас спонсорувати, та людина, з якою ви будете воз'єднуватися, яка має піар або громадянство, має бути зараз жити на території Канади. І от дивіться, оцей момент бути 18 років. Тобто всі українці, які сподівалися, що зараз тут народили дітей, і їхня дитинка маленька, як новонароджена, зможе їх спонсорувати, то вибачте, але ні. Лише якщо вашій дитині вже 18 років і вона є громадянином Канади, або мати є піар, вона може вас спонсорувати лише виключно, виключно в такому форматі. Наприклад, зараз мені вже далеко не 18 навіть, трохи старша я. Я зараз, скажімо так, на останньому етапі отримання піару, і я буду спонсорувати свою маму та молодших брата та сестер. Воз'єднуватися з ними. Я їх можу спонсорувати, бо моя мама, це моя мама, так? Але якщо б мені було ще не було б 18, то я б не могла це зробити. І самі не отримали дозвіл на постійне проживання відповідно до цього полісу. Тобто, наприклад, от моя мама через мене отримує піар через цю програму, і вона вже не може спонсорувати когось. Бо, наприклад, зараз на території Канади ще знаходиться моя тітка. Тобто моя мама, отримавши цей піар, вона не може спонсорувати мою тітку як свою рідну сестру по цій програмі, бо вона сама отримала піар по цій програмі.
Тобто не вийде такої схеми, що вся сім'я один одного спонсорує. На жаль, <laughs> я трохи сподівалася, що так вийде. Отже, друга категорія, яка може подаватися по цій програмі, це чоловік або дружина громадянина України. Ну, часто буває, що тут змішані сім'ї українці, так, які один з сім'ї громадянин України, а інший, відповідно, не громадянин України. І отже, ви як партнер людини з громадянством України також можете подаватися по цій програмі. І як я дивлюсь, навіть якщо ви тут знаходитесь в Канаді, ну, я так розумію, ви являєтеся дружиною або чоловіком громадянина України, і у цього громадянина є в Канаді сім'я, яка має піар або має громадянство. І навіть якщо ваш партнер, як я розумію, не може виїхати з України, або зник безвісті, або помер, ну, це також може бути в плані, що якщо дружина сама сюди приїхала з дітьми українцями, так, а вона сама не має громадянства України, а її чоловік зараз воює, а у цього чоловіка є тут сім'я, яка отримала вже піар, то вона також може подаватися відповідно для того, щоб отримати піар. Це як я зараз бачу, як я це розумію. Будемо дивитися ще в понеділок, бо буде більш пояснень. І, звісно, те ж саме, що ваш партнер тут має мати, типу, або дитину, так далі, онука, батька і так далі. І ви, коли будете подаватися, ви маєте бути на території Канади. І ви маєте бути на території Канади і коли ви подаєте заявку, і коли вам надають постійне місце проживання. Так, далі. Не перебувати в повторному шлюбі або не перебувати у цивільних стосунках з іншою особою після виїзду з України. Наприклад, якщо ви сюди приїхали, і ваш чоловік там помер, і ви тут вже собі нового когось знайшли, то це вже все. Ваше це родство, воно вже ніяк не допоможе вам. Далі, мати дійсний статус тимчасового резидентства, як і було раніше, мати паспорт. Знову таки, потрібно надати оцю форму члена сім'ї вашого чоловіка або дружини, які знаходяться на території Канади і мають громадянство або мають піар, і бути прийнятим до Канади. А знову і те ж саме, що спонсорувати вас може тільки та людина, яка живе в Канаді, яка старше 18 років і яка сама не отримала поліс проживання постійного саме по цій програмі. Є іще одна фішка, яку також доведеться пройти нам, тому що моя мама зараз проживає якраз на території Квебеку, і всі, хто проживає саме на цій території і хоче отримати піар по цій програмі, мають ще отримати спеціальний якийсь сертифікат від провінції Квебек. І перед тим, як отримати оцей піар по цій програмі.
Щось цікаве, будемо дивитися. Далі. Наступна вимога: ви маєте, ну, типу, будете прийняті до Канади, тобто ви маєте знаходитись на території Канади і отримати це тимчасове резидентство. Єдине виключення, що ви ще раз можете подати на розгляд ще раз на візу, я так розумію, в'їхати ваші родичі можуть, якщо їм відхилили цю візу саме через фінансові причини. Тобто там, вони щось там не доказали свою фінансову спроможність. Тому тільки через це. Тобто інші причини, якщо їм відмовили там через якийсь кримінальний рекорд чи якісь медичні показання, то тут нічого не підходить. Далі, хто не може подавати заявку? Якщо, звісно, ви не відноситеся до цих першої та другої категорії, якщо ви не знаходитесь в Канаді, якщо вас сюди не пустили будь-яких причин, крім фінансових, як я вам сказала, і немає ніяких відносин з українцями, які мають тут піар або громадянство. Так, члени родини, які можуть емігрувати з вами до Канади. Тобто, якщо ви отримуєте, от моя мама отримує піар, кого вона може за собою потягнути? Може потягнути свого чоловіка або партнера. Далі, своїх дітей неповнолітніх або які до 22 років, але вони все ще не одружені і знаходяться на її типу забезпеченні. От, наприклад, моєму брату 18 років, але він живе з мамою, він не одружений, тому він входить в цю категорію. Або буває таке, що дітки, наприклад, інваліди, так? І вони навіть після 22 років знаходяться на забезпеченні своїх батьків, то тоді вони також підтягуються в цю категорію. Так. Ваш онук. Тобто, якщо я б, наприклад, спонсорувала свою бабусю чи дідуся, то вони можуть з собою взяти своїх онуків, але якщо вони їх отримують. Тобто вони за ними піклуються, у них немає батьків, наприклад, і вони їх отримують на, як би так сказати, на своїх плечах. То вони також можуть пройти по цій програмі. Знову, тобто, якщо моя мама, наприклад, хоче спонсорувати свою дитину, але вона знаходиться, наприклад, в Україні зараз, то це не важливо, головне, що моя мама знаходиться тут. І вона може спонсорувати їх, або спонсорувати, наприклад, свого чоловіка. Головне, щоб вона знаходилась на території Канади на протязі цього всього процесу. Дуже цікаво це для мене, тому що насправді, а якщо захочеться кудись поїхати відпочити, ну це, мені здається, що будуть якісь уточнення. І обов'язково потрібно вказати всіх цих людей у своїй заявці, навіть якщо ви зараз їх не будете там спонсорувати, але в майбутньому все може статися, тому це включається. Отже, друзі, ось така ось програма, вона тільки відкрилась, дуже багато цікавого, дає багатьом українцям можливість отримати піар фактично з нуля, без англійської мови і так далі. Залишайтесь на каналі. В понеділок знову вийде відео, де я розкажу взагалі нові подробиці, які вийдуть, і Подивимося з вами, може, зайдемо, подивимось, може, спробуємо там подати, подивитися, як проходить ця вся заявка, які документи там, так скажемо, крок за кроком. Дякую, що ви подивилися це відео. Якщо було корисно, то, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь і чекаю вас на наступному відео.